Всім привіт! Сьогодні в мене нове відео. Вирішив зняти відео чи, ну, швидше, бо тому що погода дуже хороша, снігу взагалі нема, та трохи мокро, але не так мокро, як вчора. Сонце світить, все підсохло. І думаю, будемо починати будувати наш шалаш в тому полі, там, де я розвідував, ходив кресало тестувати. Хто не бачив, подивіться. Ну, <laughs> тут я хочу вирізати прямі палки. Ось такі. Ну, подібні, ну, такі, але грубші, напевне. Щось таке. Мені не особливо, щоб вони були ідеально прямі, але приблизно, щоб були ось такі. Мені десь їх треба буде, напевно, штук 7. Ну, тобто, як будується шалаш, це, ну, іменно такий, як я хочу збудувати, це, ну, така як палатка, отут один, отут один, перекладина і так само два. І так їх можна, ну, посилити ще сильніше. Ну і, ну, це буде дуже круто, бо то, що я думаю, оце от скласти сам каркас, потім його накрити клійонкою, присипати чимось, щоб він замаскований був, або взагалі закрити його, ну, якимось рогозом або чимось таким подібним. Ну, але це буде складно, бо тому що його тут майже ніде немає, я його не знайшов. Хіба що на тому ж полі десь шукати щось подібне. А тут я зайшов, і тут багато таких, але тоненьких. А я буду шукати чим погрубші. Тоненькі можуть піти хіба що на посилення каркасу. Бо я не хочу і зрізати такі сильно грубі, ну, бо це майже вже дерева, і такі сильно тоненькі. Щось посереднє от хочу знайти між тим всім. І будемо робити щось. І так, я зрізав першу, треба буде ще потім тільки гілки відчистити такі маленькі. Ну, вона мені підходить, в принципі, оце от по висоті десь обріжемо там, щоб вона сильно тонка не була. І так, нам треба перші 5 хоча б зрізати. Ну, я покажу, як воно зрізається. Там просто зрізати треба, ну, більшу половину і там вже зламати можна просто. Ну, я буду різати потрохи. Мені десь 7 таких треба, щоб нормальний получився. І так, 3 я вже зрізав. Досить нормальні. Фух, вже трохи жарко, зняв куртку. Ой. Ну, це не так просто, але вони досить швидко йдуть. 3, значить, мінімально для шалаша це 5. Я хочу зробити хоча б 7. Щоб з кожної сторони по 3 і одна перекладна зверху. Фух, там ми, ну, я хочу його заточити оці от кінці, в землю запхати. Ну і там вже буде видно, як ми будемо робити. Шнурком, напевно, будемо це все зв'язувати, або саморізами. Думаю, саморізами буде надійніше, але і цей принести туди треба дрельку маленьку на акумуляторі. Ну нічого, ще побачимо, бо поки що я заготовлюю матеріали. Ну і дивлюсь, яка буде конструкція в майбутньому. Фух. І так, я вже зрізав 5. Вони всі тут лежать.
На мінімальну основу цього вистачає. Але я хочу не мінімальну, ну таку трохи міцнішу. Тут ворони так літають і каркають. Я не знаю чого. Ну, я хочу міцніший трохи, ніж мінімальна основа. Ну, бо того ж так буде краще. Так що я думаю, зараз хоча б ще за дві такі просто трошки тонші. Ну, ось такі десь. Ну, якщо от одна отака от, то я хочу ще отакі от хоча б. За дві штуки, щоб вони краще клійонку, ну, щоб просто так воно міцніше було і надійніше. Фух, ну це так під сонцем. Це капець. Звичайно. Воно так. О. Фух. Може, зараз трошки відпочину і далі. А то далі вже чуть-чуть хіба що. Таких тонших просто. Ладно, далі продовжу вже, коли назбираю всі. Фух. Все, я заготовив. Є 7 палок, 5 грубших і 2 такі, ну, не дуже грубі, просто щоб вони підтримали чуть-чуть. Я тепер не уявляю собі, як я це маю занести. Або в два підходи, або в один, але в один буде дуже складно. Але в два туди-сюди ходити це не так близько. Як же ж то зробити? Фух. Ладно, я зараз щось придумаю. Складуся поки що. Бо тут, ну, їх багато, багато досить. Отак. Бачите? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Рівно. Я не знаю, як я їх буду заносити. Фух. Але я щось придумаю. Бо на що не підеш заради підписників? Зараз я заховаю мачете в... Отак. От. Так, і покажу зразу, як я її буду нести. Ну, просто, щоб показати. Воно засовується сюди. Ось так. І тут є застібка. Я її ось так, ну, зараз я защіплю і покажу зразу отак. І ось так воно там не хитається. Просто закриваю зараз. Ось так. От, і воно там фіксоване нормально. Тут ще баф, якщо буде холодно. Бо я думаю, ввечері тут буде явно не тепло, не так, як зараз. Фух, тепер чуть-чуть відпочити, щоб не так жарко було. І виходити. Я якось придумаю, як я буду знімати, напевно. Десь телефон прилаштую. Вийшов я трохи з того лісу. Отам ліс. Тут я. Фу, я відпочиваю. О, так добре.
Вони тяжкі такі. Зараз буду через село йти, люди будуть дивитися, думати, де я їх взяв і куди я їх несу. Та ладно, хай думають, що хочуть. Що мені до їхньої думки. Фух. Вже сонце сідає, трохи не так шпарить. Хоча би то легше. Фух. Ну, я не знаю, як я донесу, але може, то тяжко, бо то ж я трохи під гору йшов. О, чекайте, камера трохи. О, так краще, так. Може, це через те, що я йшов трохи під гору. Але не знаю, ну, воно того варте, я впевнений. Ми туди зараз прийдемо собі трохи, ого, реп'яхи. Трохи розставимо їх, потім прийдемо, зв'яжемо шнурком. Це буде весело. І потім літом вже, може, там навіть якийсь прудик, не, ну, озерце викопаємо, а не прудик. Ну, хоча там є канал близько, так що може і не будемо копати. Ну, побачимо, це все ще попереду. Невідомо, чи я ще встигну його добудувати. Фух, ну це би до літа так встигнути. Ну, не то ж, ну, я встигну, скоріше за все. О, кліщ. Зараз фокус. Кліщ, бачите? На його качка копне. Ті кліщі. То тепер треба. Ага, бачите, та тут ще один десь. Вот він повзе. Я думав, кліщі вже не будуть вилазити. Хоча б до літа. Ну, не до літа, ну до весни. А тут їх море. Треба буде додому прийти перевіритися, чи нема ніде не вчепився. Так, ще взуття. Йой, як я не люблю тих кліщів. Фух. Ви собі не уявляєте, як то тяжко їх нести всіх. Я вже пройшов село. Тут вже лишилось тільки знайти місце моє. Фух. О, як мене руки болять. Так, навіть не хочеться вже їх далі нести. А тут все мокре. Отак на куртку сяду. Фух, як це. Я щось аж не думав, що це буде так складно їх сюди принести. О, а сонце далі вийшло з хмар, далі світить як. Так світить сильно. Я спотів весь. То погано досить, що я спотів, бо я можу простудитися.
О, хух. Все, ще чуть-чуть. Там я ще йшов, то там мокро було. Ноги трохи намочив, але не сильно. Я вчасно забрав ноги і обійшов. Фух, зараз відпочину, трохи піду далі вже. Буду знімати, як я там, напевно, будую. Ну, починаю будувати. Ох. Фух. Воно того варте, я впевнений. Все, я прийшов на місце. Фух. Де збираюся робити базу. Шалаш і все таке. Тут знайти тільки трохи рівніше. Ну, от десь отут от таке от щось таке рівніше, щоб не було оцих от горбів. Мене зараз так руки болять і спина. Я просто не можу. Не думаю, що буде так складно. Але вже як є. От я би зараз свій сухпайок заточив. Але його в мене з собою нема. О! І так, барабан на дріб. Оце от перша перекладина. Треба буде зробити ще одну таку, а потім на них поставити. Якщо ви спитаєте, як воно тримаєтесь. Тримається, а я їх вкопав, і вони так тримаються. Звичайно, то воно так стояти не буде довго, але якщо я ще потім прив'яжу тут і, ну, прив'яжу шнурком перекладну верхню, і, ну, і, коротше, зроблю все, щоб було гарно, то воно, в принципі, буде дуже добре все триматися і виглядати гарно. Фух, це аж приємніше стає, коли воно так стоїть. Я отут зробив такі зарубки, щоб воно трималося. Вот, отак от. І щоб стикнути їх в землю, я топориком отаким невеличким, отак, ну, загострю їх чуть-чуть, не сильно, бо то, що сильно їх тяжко трохи загострити. Фух, ну, зробимо другу, потім ставимо на них і далі продовжимо. От би зараз сухпайок, то точно, я би зараз так перекосив. Ну, я поставив їх. Дві, ну, такі арки і перекладина. Перекладина, звісно, трошки зігнута, але то ладно. Ну, вони в землі, вони стоять плюс-мінус надійно, але треба буде перев'язати, бо то, що тут воно тримається так собі і там так само. Тут треба буде дуже добре шнурком перев'язати це все. Ну, і в мене є ще ті укріпляючі. Вот вони. А от куди їх поставити, я ще, ну, не думав, не знаю куди. Ну, може, зараз приміряємо кудись.
Так. Куди їх можна поставити? Так, тут. Тут десь можна поставити сюди і з іншої сторони так само. Можна, в принципі, щось таке зробити. Ну ладно, зараз щось придумаю. От що в мене вийшло. Фух, він якийсь в мене завеликий чуть получився. От, він майже в мій ріст. Тут зайти, от десь тут буде лежанка. Ну і от тут от пічка, значить, біля ліжка зразу. Ну і от тут такий столик, отак присісти собі. Отак. Ну і щось зробити. Ну, а так чи інакше, я думаю, переночувати в такому буде можливо. Воно, ну, таке досить. Ну, от коли це все перев'язати, тоді це буде просто монолітно. Шнурком. Вот, а оце от я просто отак от поклав, потім прив'яжу, воно буде його підтримувати. Фух, я вважаю, непогано досить. Фух, я надіюсь, відео не вийшло дуже довгим. Але якщо довге, то вже ладно. Пишіть свої ідеї для мого такого шалаша. Що тут ще можна буде зробити потім. А я буду закінчувати, бо сонце вже сідає. Зараз буде дуже холодно. Ну, мені вже, в принципі, холодно в мене. Зараз. В мене є баф. Зараз я його одягну. Отакий баф в мультикампі до штанів підходить і до мого камуфляжу. О, то в ньому тепліше трохи, бо тут зараз вже трохи холодніше стає. Йой, тут головне не загубити той шалаш. Бо я тут просто можу, ну, забути сюди дорогу, бо то ж тут, ну, воно настільки одинакове. Я коли знімав відео про кресало, я тут загубився в тумані. Я просто не знав, куди йти. Воно, ну, дуже одноманітне. Фух. Ну і все. Такі місця. Гарно, гарно. Пишіть свої ідеї. І всім, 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 всім хорошого настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.